Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
шістнадцяте липня, перша ночі, Ізюмський район, село Липчанівка, фермерське господарство. Внаслідок обстрілу горіла складська будівля. О двадцять третій сорок шість в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горіли господарча споруда, дев'ять приватних будинків. О двадцять третій тридцять в селі Кіндрашівка Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджені шість приватних будинків. Травмовані п'ятдесятидворічний чоловік та п'ятдесятиоднорічна жінка. О вісімнадцятій вісімнадцять в селищі міського типу Білий Колодязь внаслідок обстрілу КАБ три О М П Б Д тридцять горіли конструктивні елементи двох господарчих споруд. Пошкоджено шість житлових будинків. О вісімнадцятій нуль п'ять за межами села Березове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на відкритій території. О тринадцятій тридцять сім в селі Руські Тишки Циркунівської територіальної громади внаслідок мінометного обстрілу горіли приватний будинок та дві господарчі споруди. Опівдні в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів ліс.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять дев'ять оперативних виїздів.
Рятувальники Де Ес Ен Ес загасили шість пожеж, які виникли внаслідок військової агресії російських окупантів. В Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області удари прийшлись по приватному сектору та природних екосистемах на відкритому просторі. Загалом горіли два приватні будинки, п'ять господарчих споруд, більш ніж півтора гектари сухої трави. Пошкоджено ще двадцять вісім приватних осель. На щастя, без жертв і постраждалих. Одна з найбільших пожеж сталася в селі Руські Тишки Циркунівської громади, де ворожі снаряди підпалили приватний будинок, дві господарчі споруди та сухостій навколо них. Загальна площа горіння склала двісті п'ятдесят квадратних метрів. Також велика пожежа сталася у селищі Білий Колодязь Вовчанської громади, де горіли конструктивні елементи двох зруйнованих господарчих споруд та господарське майно на площі сто двадцять квадратних метрів. А в селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади окупанти спалили приватну оселю площею вісімдесят квадратних метрів. Крім того, вже після опівночі російські терористи вдарили по фермерському господарстві у селі Липчанівка Кунєвської громади на Ізюмщині, підпаливши складську будівлю на площі шістсот квадратних метрів та суху траву. Рятувальники успішно ліквідували всі пожежі, часто працюючи під загрозою повторних ворожих обстрілів. О двадцять третій тридцять п'ять куп'янські рятувальники виїжджали на обстеження території села Кіндрашівка Кіндрашівської громади, щойно враженою ворожою артилерією. Внаслідок обстрілу постраждало дві особи – п'ятдесятидворічний чоловік та п'ятдесятиоднорічна жінка. Виявлені пошкодження шести приватних будинків. За добу зафіксовано чотирнадцять випадків пожеж в природних екосистемах, на загальній площі близько дев'ятнадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська стримують просування ворога.
На Харківському напрямку загалом відбулося вісімнадцять бойових зіткнень. Бої точилися біля Вовчанська та Глибокого. Ворог активно задіював для підтримки штурмових дій авіацію. На Куп'янському напрямку кількість атак вчора склала п'ять. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Петропавлівки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Донеччині знайшли тіла двох людей, яких шукали під завалами багатоповерхівки. За даними військової адміністрації, чотирнадцятого липня російські війська поцілили у багатоповерховий житловий будинок у Мирнограді. Загинув цивільний, ще шість отримали поранення. Тоді було відомо, що ще дві людини перебувають під завалами. Тіла подружжя, а саме шістдесятисемирічної жінки та шістдесятидев'ятирічного чоловіка, знайшли зранку шістнадцятого липня. Їх шукали два дні, повідомив виконуючий обов'язки начальника міської військової адміністрації Юрій Третяк. Кабмін виділяє одну цілу шістдесят п'ять сотих мільярда гривень на закупівлю обладнання для оновленого курсу «Захист України». Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, у містах створять навчальні осередки захисту України. Один буде на п'ять-десять шкіл чи на громаду. Для них закуплять інтерактивні лазерні стрілецькі тренажери, симуляції управління дронами, які налічують дрон, інтерактивні окуляри, пульт та інше обладнання, навчальні тири й макети, аптечки й тренажери для серцевої реанімації, тренажер дефібрилятора, турнікети. Сьогодні останній день, щоб оновити військово-облікові дані без штрафів. Всі військовозобов'язані, жінки деяких медичних та фармацевтичних спеціальностей мають зробити це у Т Ц К, ЦНАПі або через додаток «Резерв плюс». Є посвідчення ветерана військових дій уже доступно у Дії. Тепер не треба носити із собою паперовий аналог. Документ завжди буде під рукою у смартфоні. Є посвідчення можна використовувати для отримання пільг та компенсацій, передбачених чинним законодавством України. Повний мирний план України буде готовий у листопаді. Відповідне завдання поставив президент Володимир Зеленський. Гарант також додав, що на другому саміті миру повинні бути представники Росії. Конкретні дати проведення саміту поки невідомі.
Заходи обмеження споживання електроенергії в регіонах України діятимуть протягом доби. За даними Укренерго, з шістнадцятої до двадцять четвертої години обленерго будуть застосовувати чотири черги відключень одночасно. В інші години будуть задіяні три черги. Енергетики також просять українців ощадливо споживати електроенергію у ті години, коли вона є.
Відносини та співпраця, що підтверджена реалізацією реальних програм. Харківські теплові мережі отримали від французьких партнерів потужні генератори, що можуть працювати під час ймовірних блекаутів. тринадцять одиниць техніки передав надзвичайний повноважний посол Французької Республіки в Україні Гаїль Вісьєр під час свого візиту до Харкова. Спецобладнання, запевнив харківський міський голова, вже відправляється на монтаж для подальшого використання.
Хочу сказати, що це дуже якісні генератори виробництва Європейського Союзу. Вони потужністю шістдесят-вісімдесят кіловат. Вони дуже важливі для того, щоб ми оснастили їх як резервне модульне котельне, для того, щоб, незважаючи, якщо буде блекаут, ми будемо переходити на генератори і котельні будуть працювати. Це дуже важливо сьогодні для нас, і ці перші тринадцять генераторів, вони дадуть можливість тринадцять котельних заживити і працювати під час блекаутів чи якихось резервних відключень.
Також під час візиту французьких гостей харківський міський голова Ігор Терехов поділився з ними своїм баченням проходження опалювального сезону містом-мільйонником, про виклики сьогодення та пошуки рішення проблем.
Я хочу сказати, що ми розпочали підготовку до опалювального сезону в момент завершення минулого опалювального сезону. Дуже багато сьогодні робіт, які вже виконані, і ми продовжуємо виконувати. Що стосується, чого ми потребуємо, ми потребуємо якнайшвидше, щоб обладнання, яке ми замовили, а таке замовлення є, і кошти відповідно ми виділили, і виділили бюджет міста Харкова, і наші іноземні партнери, це Світовий банк сорок сім мільйонів доларів як грант. Ми не будемо нічого повертати, це подарунок тобто до Харкова. Є певна процедура, є певна домовленість з виробниками, що дуже важливо, бо це обладнання потрібно нам, щоб десь до десятого, двадцятого максимум вересня було вже у Харкові. Тому ще буде певна процедура, щоб його підключити, це теж процес, і багато коштів ми будемо витрачати на це, і людських ресурсів витрачати, і головне час. Тому ми потребуємо сьогодні, перш за все, щоб це обладнання, яке ми замовили, а це сучасні когенераційні установки, газогенератори, Були у Харкові. Тому ми працюємо, працюємо кожного дня, незважаючи на вихідні. І сьогодні теж працюють наші робітники комунальних підприємств для того, щоб пройти стало опалювальний сезон. Бо сьогодні ми будемо децентралізувати систему енергопостачання, що головне, водопостачання і теплозабезпечення.
Обговорювали під час візиту й багато інших питань, одне з яких – підтримка освіти. Перша підземна школа в країні, метрошкола, проекти, що відомі і за кордоном. Тож Харків як місто-новатор потребує підтримки. Це пріоритетне питання, запевнив надзвичайний повноважний посол Французької Республіки в Україні. Радий повідомити рішення, ухвалене Міністерством Європи та закордонних справ Франції про виділення двох мільйонів євро безпосередньо для фінансування шкіл, облаштування, проведення ремонтних робіт, обладнання сховищ, закупівлі планшетів та іншого інноваційного обладнання, необхідного для навчального процесу. І в цій роботі, я підкреслюю, Харків лишається для нас пріоритетом, тому ми маємо намір діяти в тісній координації зі службою мерії, які мають власні програми та власні проекти в цій сфері, аби предметно відповідати на конкретні потреби. Також Гаель Вісьєр виказав слова підтримки Харкову та всім містянам, що, незважаючи на складнощі сьогодення, залишаються в місті і роблять все можливе, щоб мегаполіс жив та працював.
Vous savez, moi je suis très admiratif de la ville de
Хочу поділитися захопленням вашим містом, вашим красивим містом, вашим містом, що має велике значення з багатьох точок зору, навіть говорячи про кількість університетів, наскільки це важливо в освітньому плані. Ми маємо на сьогодні дуже велику історію з Харковом, і наш намір писати довге майбутнє разом з вашим містом, залишаючись пліч-опліч з вашим населенням. Закінчився візит французького дипломата культурною подією – святковим концертом з нагоди національного свята Франції – Дня взяття Бастилії. Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Відновлення дзеркального струменя після пошкоджень завершилося. Пусконалагоджувальні роботи тривають, але вже завтра дзеркальний струмінь запрацює. Попередні реставраційні роботи проводилися тут ще до війни, але через постійні обстріли Харкова історична пам'ятка була пошкоджена. Зсув ґрунту призвів до відшарування фарби та тріщин. Альтанка конче потребувала відновлення. Тому було ухвалене рішення розпочати відновлювальні роботи на історичній пам'ятці. Вони тривали з квітня місяця і ось закінчилися.
По-перше, ми стяжку зробили, зашпаклювали і пофарбували альтанку. Також інші архітектурні елементи цього ансамблю ми також реставрували, пофарбували. Скажу відверто, що найбільше не постраждав це шпиль альтанки, він залишився у такому первозданному вигляді, тобто ми сильно його там Не відновлювали, тільки помили і пофарбували. Крім того, буквально три місяці наші фахівці відмивали чашу фонтану соляною кислотою, тому що там було багато шарів вапну, бруду. Наші фахівці перебрали водні елементи, і фонтан працює.
У Харківзеленбуді зазначають, що під час відновлювальних робіт фахівцям заважала сильна спека, а ще певна складність полягала у відчутті відповідальності за роботу над відомою історичною пам'яткою міста.
Найголовніше – це відповідальність велика. В першу чергу перед харків'янами, тому що це візитивка нашого міста, тому що це символ нашого міста незламного, і повинно бути все зроблено було ідеально. І ми цього добилися, харків'яни це оцінять, я вважаю.
Наразі дзеркальний струмінь готують до відкриття для всіх бажаючих його побачити. Комунальники доводять до ладу альтанку та фонтан і висаджують квіти перед переднім фасадом.
Наші комунальники відмивають все, доводять до ладу, підфарбували де-не-де, де потрібно було. Ну, це вже такі останні штришки. І все, осталося досадити квіти, і вона може приймати відвідувачів. Вже сьогодні можна прийти, помилуватися і оцінити нашу роботу.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Андрій Пакулов, Харків. Новини.
Успішний Харків, незламний Харків, шалені бджілки Альфа. Що може об'єднувати ці слова? Це назви команд, які взяли участь у цікавій інтелектуальній грі до Дня української державності. Скільки літер в українському алфавіті? Який населений пункт є географічним центром України? Коли українці святкують День Незалежності, а коли відзначають День вишиванки? Хто був першим президентом країни? Що є державними символами України? Коли Верховна Рада ухвалила Конституцію? На такі питання, в яких треба було не лише акумулювати свої теоретичні знання, а й застосувати кмітливість, логіку та швидкість, відповідали учасники Кахут-вікторини.
Я як історик дуже захоплений тими питаннями, які сьогодні були на цьому квізі, і дуже насправді радий, що місто проводить такі, такі івенти, що підтримує молодь у здобутті таких знань з історії України, з української культури. Я дуже пишаюся своїм містом, тим, яких патріотів воно виховує. І, знаєте, це неймовірні відчуття, особливо здобувати перемогу. Дуже хотів би подякувати всім тим, хто організовував ці, цей івент.
Наскільки для тебе була цікавою участь у такому заході? Чи вистачило тобі знань, щоб відповісти правильно на всі питання? Чи, можливо, ти вирішив, що десь треба ще щось підтягнути? І наскільки корисні от такі е, заходи взагалі для молоді?
Тест був максимально цікавим. Для молоді це обов'язковим є такі тести, тому що це піднімає патріотичний дух. І як і в інших країнах Європи, це такий цікавий метод навчання свого, свого населення патріотизму. І це було неймовірним згадати ті самі шкільні роки, коли ми вивчали історію України, і ці знання пригодилися, тому що Наші воїни боронять нашу державу, і ми маємо пам'ятати історію України. Це обов'язок будь-якого громадянина пам'ятати те, за що борються наші солдати.
Я вважаю, що тут дуже гармонічно склалася ситуація, коли є п'ять учасників в кожній команді, і кожен доповнює один одного своїми знаннями. На більшість запитань ми знали правильні відповіді завдяки потужній підготовці в наших вищих закладах освіти і в наших школах, але в деяких запитаннях ми полагалися на інтуїцію також.
Захід дуже корисний, говорять учасники гри. Це своєрідний іспит на знання історії своєї держави. І в таких вікторинах немає значення, яка саме команда перемогла. Важливіше те, кажуть учасники, що молодь з захопленням бере участь у таких пізнавальних іграх, прагне якомога більше дізнатись про свою державу, її історію, культуру, традиції.
І дуже круто, що наша харківська молодь долучається до того, що вивчає історію, до того, щоб розширити свій світогляд стосовно там того, як становилася наша держава, то, якою вона є зараз. Дуже багато цікавих питань. Я там навіть не на все знав відповіді, хоча я там зі свого боку дуже гарно знаю історію України, але були дуже круті, класні питання. Я впевнений, що для розвитку молоді саме такі заходи дуже важливі.
Приємно відзначити, що добре знаються на історії державотворення не лише студенти. З командами молодіжних організацій змагались і їх старші колеги, працівники Харківської міської ради та депутати.
Сьогодні у нас свято, День української державності, а це наша гордість і наша відповідальність. Ми щиро пишаємося унікальною українською мовою, українськими традиціями, українською культурою. І цей день нагадує нам, що ми вільні і єдині. Цей день нагадує нам про наше коріння, хто ми, звідки, куди ми прямуємо. І е, хочу сказати, що для нас дуже важливо те, що ми сьогодні виборюємо нашу незалежність, і ми будемо продовжувати робити це і далі. І слава захисникам і захисницям!
Всі команди по закінченні гри отримали на згадку про участь в цьому цікавому заході символічні подарунки. Яна Біляєва, Олег Саницький, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.